Ти багато пишеш про Ахметова, чим він тобі не подобається?
По-перше, своїм кримінальним минулим. Мене, е, мене така відраза до людей, які е, відсиділи в тюрмі і які були такими, не те що хуліганами, це оця е, тусовка Януковича з Єнакієва, люди, які там збивали шапки в дев'яностих, які е, вбивали людей, підривали автомобілі заради того, щоб е, в, там вигрізти собі якийсь шматок е, бізнесу або нагрізти чим більше грошей. Ну, і тепер ця людина е, е, є мільярдером, найбагатшою людиною, людиною в Україні, і в неї там офіси за кордоном. Це, це просто якийсь нонсенс і абсурд. І мене це, мене бісить ця несправедливість. Я, я, це мене, я не знаю, батьки мене з, за, заклали ще з малого дитинства. Несправедливість – це просто те, що я ніколи не потерплю. Несправедливість та брехня. Коли тобі е, вішають локшину на вуха, що ти там чистий бізнесмен, алло, дядя, ну ти що? Що ти будеш нам розказувати?
Ти, до речі, писала, що через Ахметова на Донеччину, Приазов'я і Донецьк рухався російський світ, руський мір. А чому ти знову ж таки так вважаєш? Адже Ахметов допомагає Збройним силам, да, робить якісь гуманітарні проекти, фури там гуманітарки від нього їдуть, да, там займається лікуванням дітей. Тобто, ну, принаймні так, на перший погляд, ну, не виглядає він як очевидний прихильник русского міра і цієї двіжухи.
Так, він, можливо, став проукраїнським тепер, але коли було треба в чотирнадцятому році е, щось зупинити, він що робив? Вони дуділи там, включали на заводі Азовсталь свій заводський гудок. Ну, це все, що він робив. Тобто тоді він погудів, а зараз зрозумів, о, дупа пригоріла, вже можна тепер і грошей відвалити. Ну і по, по-друге, люди не змінюються. Тобто він вже доросла людина, значно доросліша навіть за мене. І людина з таким досвідом, з, <laughs> ну, тут... А, а ще, так, це питання недовіри, бо е, піар і добрі справи – це, ну, це речі, які несумісні. І я ніколи не буду мати довіри до олігархів, бо, бо це е, так звана економічна еліта. Ну, ем, олігарх не може бути патріотом. Це, ну, це просто, це, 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 як це називається? Нонсенс, абсурд. Я часто використовую ці слова, але е, коли е, там блогери е, чи телевізійники, як вони себе називають, з, з телеканалу Ісландії, називають, що, кажуть, що є е, олігархи-патріоти, <laughs> ну це просто схоже на якийсь дуже добрий гумор. Бо е, олігарх – це людина, яка перш за все е, хвилюється та турбується про е, свою е, репутацію не заради людей, а заради того, щоб заробити грошей, щоб втримати той бізнес, якого в них є. Бо це величезні гроші.
І так він допомагає, ну, цього факту не можна, не можна відкидати. Але е, я бачу, що е, якщо помоніторити наші регіональні ЗМІ, що періодично, навіть зараз, е, далеко від виборів, періодично виникає джинса, тобто е, так звані замовні матеріали. Вони не завжди робляться за гроші. Е, це іноді буває в, в наших ЗМІ, на сайтах та на телебаченні, як це, по накатаній. От ми, ми тут, тут ми зараз пропіаримо Ахметова, тому що ми вже звикли до цього. Тобто, ну, піарити людей, е,
Ну або тому, що новин немає в регіонах і в маленьких містечках.
так, або так. Ну, але я кажу зараз там про, про регіональні сайти. Не, не буду називати, краще тобі оце окремо.
Добре. Добре, мені сподобалась твоя цитата. Ти написала: люди, які працювали на Азовсталі до приходу Ахметова, жили добре і щасливо. Потім, після того, як прийшов його менеджмент, в них потухли очі. Чи не занадто суб'єктивний висновок, да? Можливо, є якийсь бекграунд, який дозволяє тобі такий висновок робити?
А про це кажуть, е, я ж я не себе цитую, бо я ніколи не працювала на комбінаті, і мене, мене лише мене дідусь працював на Азовсталі в, в рельсобалочному цеху, і він одного разу привів маму ще, вона була молодою, там їй сімнадцять років було приблизно. Він сказав: Віра, хочеш працювати на комбінаті, на заводі? Вона сказала: ні, тато, я краще піду в морячки. І мама пішла в морячки. Ось, і Е, про це, про те, що е, робота на е, металурга дуже важка, так, це, ну, це, не, це не можна відмітати, це так і є. Але е, люди, е, я ж спілкувалася з багатьма, це були не лише працівники комбінатів, це там і домічки були, і просто в охороні хто працював, і в, в прокатних цехах. Е, люди казали, що коли при, прийшов е, так, так званий ефективний менеджмент від Метінвесту, все зруйнувалося. Це були і логісти, які працювали е, в порту, які це там е, теж компанія Ахметова, які е, в порту займалися там вантажем і, е, і продажем металургійної продукції. Тобто вони казали про те, що нам стало працювати значно важче. Вони все заформалізували, забюрократизували, постійно вимагали якісь папірці, або там намагалися економити на, на конвертах для відсилки кореспонденції за кордон, а, а людям там урізали зарплатню. Ну це просто таке було. Або там перевіряли, що в тебе в судочку, який ти приніс з собою з їжею, чи не пере, чи ти не вкрав там якийсь е, <clears throat> сляп собі в кишеню. Тобто це, ну, це, це такі абсурдні речі. Тобто е, людей настільки заганяли, що Ну і плюс багато звільнили, скоротили. Тобто це не, це навіть не мої слова, це я, це я записувала зі слів своїх друзів, близьких, які ми просто обговорювали на кухні, вони оце приходили, скаржилися кожен день, а там вони знову ввели якусь нововведення, яке нам просто не дає працювати нормально.
Угу.
Тобто вони, це формалізація, бюрократизація, чим більше документів та папірців, тим краще. Це ну, просто радянщина якась. Насправді це не ефективний менеджмент, а казна що.
Який вплив Ахметов має на мера Бойченка?
А якби ми знали, е, точно, <laughs> то б я точно не сказала. Але е, враховуючи, що наш мер колись е, працював в топ-менеджменті комбінату імені Ілліча, е, він був ейч ар там, то ну, це, це по суті їхній ставленик. Плюс, якщо бачити, якщо подивитися там матеріали новинні до повномасштабного вторгнення, то джинса на і замовні матеріали, що стосувалися комбінатів Ахметова то, та роботи, то роботи цих комбінатів, це просто було засилля. Власне, у нас всі три телеканали на, належали, належали Ахметову. Там лише Сігма була частково під міською радою, а частково під Новінським та Ахметовим. Ну, це, це говорить, що місто, по суті, було окуповане Ахметовим. Так, так, і, так і зараз і жартую. Це, ну, нам це, голова правого сектора Маріуполя Андрій Жданов так і в Фейсбуці пожартував. Тобто, я вже думаю, що місто не росіяни окупували, а Ахметов. Тобто, ну, це таке було.